Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі реле РЕС9, паспорт 0202. Ну, реле йде неприйомне 91-го року. Отак виглядає сама релешка. Всегда алюмінієва кришка. Отут нам треба її розігнути, зняти і подивимося, які контакти, що тут у нас іде по металах в реле. Розібрав я наше реле. Ось так воно виглядає. Знята кришка сама. Така. І саме реле. Тут, як завжди, у нас іде дві мідних катушки. А з цього боку у нас ідуть контакти. Два контакта подвижних і чотири неподвижних. Одного подвижного контакту я витягнув нам для огляду, одного залишив. І, друзі, по контактах тут у нас виходить цікавий такий якийсь сплав. І то, що це йде сплав з паладієм, це гарантія 100%. Тільки паладія тут не стільки багато, як нам би хотілося. Пишіть, кому попадали такі реле, які метали вам попадали, можливо, комусь попадали роки з золотом. Ставимо палець вверх. Всім пока.